Продовжується, і ось я читаю зараз новини, що відбувається. Ми ж вчора теж з Артуром Харитоновим проговорювали цю історію про ймовірну там передачу напряму зброю китайсько-Росії. Так от, що ми маємо станом на зараз? Нью-Йорк, зараз скажу, хто це написав, де воно в мене тепер є? А немає. Ні, зараз буде. Так от, все буде, все буде.
Все буде? Все буде добре.
Китай за рік продав московитам дронів на понад 12 мільйонів доларів. Про це пише Нью-Йорк Таймс. За рік, що минув після вторгнення Росії в Україну, Китай продав їй безпілотників і комплектуючих до них на суму понад 12 мільйонів доларів, згідно з офіційними даними російської митниці. Отримали від стороннього постачальника даних. Поставки складалися з продукції DJI та низки менших компаній і часто здійснювалися через дрібних посередників та експортерів. Складні канали збуту та нечіткі описи продукції в експортних даних не дають змоги точно встановити, чи є в китайській продукції американські компоненти. Офіційні продажі, ймовірно, є лише частиною більшого потоку технологій через неофіційні канали та інші дружні до Росії країни, такі як Казахстан, Пакистан та Білорусь. Зокрема, продажі дронів DJI китайських до Московії продовжуються. Навіть попри те, що компанія заявила, що призупинила поставки як до Росії, так і до України. Ну, DJI дрони ми використовуємо також активно дуже. Загалом майже 70 китайських експортерів продали до Російської Федерації 26 різних марок китайських безпілотників з моменту вторгнення. Ось ми бачимо таку китайську підтримку повністю, як Артур Харитонов сказав, на 99% Китай з Росією.
Ну, так.
Тобто економіка Росія підв'язана під Китай, китайська економіка підв'язана також під Росію. То йдеться про енергоресурси, нафту і так далі.
Ну, в них, ну, просто там, ну, там же ж проблема в тому, що в них і геополітично вони так розташовані, що вони їм і будуть підв'язані теж один під одного.
І будуть стояти на колінах і оце посмоктувати китайський прутень.
І будуть стоять на колінах, так, ми і... Ну, така доля Путіна.
І обмажуться зірочкою під носом, і будуть це робити далі. От.
З зірочкою.
Так ми вчора говорили про три, ймовірні, навіть чотири.